Вітаю, друзі, на каналі. Сьогодні хотів би трошки зайнятися Явою 638, тому що проект Ява з металобрухту продовжується. Сьогодні наше завдання поставити колесо заднє, гальмівні колодки я наклепав. Тобто робота далі по зборці 638 Яви. У мене сьогодні маленьке свято, у мене 100-й підписник. Ну, то, звичайно, не грандіозна подія, може, для когось, але все-таки мені цікаво пройти той етап. Ну і, відповідно, користуючись нагодою, хотів би попросити вас долучитись до збору коштів на пікап для Збройних сил. Мій товариш оголосив збір. Я в описі до відео скину посилання, там є звернення військових, тому ну, маленька справа, але корисна, тому що для перемоги треба брати участь в тому, що відбувається в нашій країні. І я думаю, хто тут в тилу, той може якось допомагати. Тому прохання переглянути ссылку і по можливості долучитись. А ми продовжуємо по Яві 638. Будь ласка. Ну що, такий от вид станом на сьогодні має наша Ява з металобрухту. Переднє колесо стоїть вже, вилка, крило, сідушка і кузовні деталі поки що накидані. Сьогодні хочу, як я вже казав, зайнятися установкою колеса. Значить, для цього нам треба буде замінити підшипники, все-таки я хочу на нові поміняти. Підшипники харківські, підтримуйте національного виробника. Колодки отакі гальмівні. Накладки я сьогодні наклепав. Нові закльопочки, нові накладки отакі були чеського виробництва. З Чезетою я купив. Ну і тут, в принципі, все підготовлено. Кожух я зібрав задній повністю, зірку, ланцюг протягнув, поставив отакі стандартні хомутики. Тобто сьогодні є бажання поставити колесо. Ну і відповідно тут у нас вже стоїть мотор готовий, 638. Хочу карбюратор вставити ПВК-28. До речі, шукав в інтернеті якоїсь інформації, ну так і не зрозумів, краще його ставити, не краще, з якими жикльорами. Тобто планую сам експериментувати і, можливо, зніму для вас відео. До речі, буде запуск на цьому, будемо мати можливість порівняти, як робить на стандартному, як на цьому карбюраторі.
Ну от, таке завдання. Сьогодні ставимо заднє колесо. Ну, результат покажу. Друзі, дуже зручно, як є токарний станок. От я поставив колодки, і у мене барабан не влазить в ступицю. Тобто десь, ну, нова колодка, вона чуть-чуть, її треба підправити. І от станок я зажав, виставив центр, невеликі обороти і різцем собі поправив скільки треба. Зараз трошки ще наждачкою зроблю таку рихлу поверхню і, в принципі, думаю, буде класно. Ось такий лайфхак. Ну, от така історія у мене вийшла. Тепер дивіться. Гарно крутиться легко. І який... Все, тормоза мертві. О, чуть-чуть. 5 мм ход. Все. О, отак. На станку досить зручно зробити. Виставив центр, малі обороти, щоб пружина не розходилась, щоб відцентрова сила не була велика. І легесенько різцем пройшли. Отак. О. Раз і все, мертво. Вже неможливо прокрутити. Отак. Такий лайфхак. Дійшла черга і до підшипників. От я вибив два підшипника. Значить, що тут у нас де? У нас де розбіжна втулка. Вона от має такі дві шайбочки. Для чого ті шайбочки? Щоб втулка трималась в осі. Тобто вони тримають втулку в осі, тому що якщо не було б оцих шайбочок, то ми заб'ємо підшипник, поставимо втулку, вона просто впаде в яку сторону і треба буде її ловити. Тому оці шайби такі тут є. Тобто у нас виходить отак. Секунду. В ступиці. Втулка. Шайба, шайба. От зараз. Тяжко мені одному. Так. Отак. Шайбочки не дають втулці впасти, тобто тримають її в осі. Далі йде підшипник з одної сторони, підшипник з другої сторони. І йде отакий металевий сальничок, він затримує смазку. Ну, ми будемо трошки інакше поступати. Я одну кришку знімлю з підшипника з внутрішньої сторони і тут одну кришку. І наб'ю оцю всю порожнину між втулками, наб'ю смазкою. І в мене буде запас смазки, і підшипник буде змащуватись. Тому отак якось.
Ну от, такий вже зібраний варіант. Колесо легесенько крутиться, не хочу крутити, бо там ланцюг. Ну і ходу дуже мало. От, буквально 5 мм. Тобто колодки йдуть впритик. Не хочу перекручувати, бо ланцюг втікне в кожух. Але на сьогодні ми завдання виконали. Отак набирає виду.
Turn, tearing it down.